150 успішних і заможних зібралися допомогти Збройним силам України. Звучить як початок дуже хорошої історії, але за шиком і блиском з благодійністю не дуже то й заморочувалися. Бо на розкішній вечірці в одному із найдорожчих комплексів відпочинку Західної України львівський бомонд спромігся зібрати на армію, увага, лише 115 тисяч гривень. Свято це влаштовував місцевий журнал «Piemont», який себе іменує як глянець.
Із відео зрозуміло, що гості розважались на фуршеті і для них влаштували дитячий показ вечірніх та народних костюмів. Учасників вечора розважали співаки Андрій Кіше, Наталка Карпа та гурт «Рандеву». Ведучим вечора був шоумен Володимир Такудіс, а дрес-кодом заходу був блектай.
Вийшло, що розмах є, а вихлопу, можна сказати, і немає. З одного боку, маленьких донатів не буває, і як-не-як, а на цю суму було куплено 7 дронів. Але, як завжди, є одне але. В середньому гості вечірки задонатили по 600 гривень. Гості зі статусом львівської еліти – бізнесмени, блогери і відомі львів'яни.
Серед гостей були відомі у Львові підприємці: власниця мережі дитячих садочків Юлія Гетьман, власник мережі стоматологічних клінік Ярослав Заблоцький, львівська дизайнерка Інна Леон та Ольга Філатова-Кривецька, дружина підприємця та колишнього нардепа і власника edem resort & spa Ігоря Кривецького.
Статус не завжди вагомий аргумент, тому пояснимо на пальцях. Умовні 600 гривень задонатили люди, які на захід прийшли із брендовими сумками, ціна яких стартує від 1000 доларів. Самі організатори теж непомітними не лишились. Одна із засновниць журналу «Piemont» Анастасія Хрищук на святі красувалася у сукні за 500 доларів від українського дизайнера. Але і це ще квіточки, бо прикрас на себе вона вдягла на приблизно 13 тисяч доларів. Ювелірка від Ван Кліф у всій красі. А тепер перейдемо до головного вартості самого свята. Маленький спойлер – витрати на організацію заходу не співставні із зібраними на потреби ЗСУ коштами. Як підрахували у Львів медіа, тільки за оренду приміщення і техніки організатори відвалили плюс-мінус 13 тисяч доларів.
Ми зателефонували в edem resort & spa, представившись організаторами благодійного аукціону, та запитали, скільки коштують їхні послуги. Нам розповіли, що оренда залу, у якому влаштували розвагу 29 березня, коштує 7 тисяч доларів. Однак, якщо захід є благодійним, то його організатори можуть зробити знижку. Також в edem resort & spa розповіли, що власного звуку і світла для організації концерту вони не надають. Його потрібно привозити і налаштовувати із собою. В одній із львівських саунд-студій нас зорієнтували у цінах на таку послугу – щонайменше 200 тисяч гривень.
І це ще без врахування гонорарів артистів і ведучого, а ще фуршет, бо куди ж поважним гостям голодними армії допомагати.
Якщо оцінити гонорар виконавців Кіше, Наталки Карпи та гурту «Рандеву», а також ведучого Володимира Такудіса у 200 тисяч гривень на всіх, а вартість фуршету у 250 тисяч, то можна припустити, що на розваги для еліти витратили суму, за яку бійцям 80-ї окремої десантно-штурмової бригади можна було б купити щонайменше 60 FPV-дронів.
Виглядає так, ніби львівська еліта Рагуліта під прикриттям благодійного заходу просто влаштувала пафосну тусу. Але організаторки обурені такими заголовками ЗМІ і виклали у мережу спростування чи то пояснення. Коротше, виправдовувалися вони.
Метою проекту «Нескорені» не був виключно збір коштів на дрони, а перш за все це була презентація журналу та спецпроекту про українців, які щоденно допомагають наблизитись до спільної перемоги. Отож, 115 тисяч гривень – це добровільний донат присутніх гостей впродовж вечора на 7 дронів. І я вважаю, що це немала сума.
Поки на офіційній сторінці журналу спритно видаляють негативні коментарі, власниці світського ЗМІ кажуть, що висвітлення їхнього заходу у такому негативному світлі просто політичне замовлення конкурентів.
Подібні заходи ми проводимо не вперше, але саме зараз, після відмови кільком охочим продавати наше медіа, стали кісткою в горлі певній групі осіб. Невже ми повертаємося у бандитські 90-ті, але в оновленому форматі, коли спрямовано, медійно хейтять задля власної вигоди?
Що стосується нашої ситуації та розголосу довкола нас, так, ми знаємо замовника та його мотив. Так от, помсту подають холодною.
А ви як думаєте, ці елітні благодійники зашкварилися, чи організатори не могли передбачити, що на їхню вечірку прийдуть хоч і багаті, але дуже скупі?